Так, що з укриттям? Дивіться, якраз малий спить, в мене в колясці засипає. Ось тут є знак укриття. Зараз покажу вам, як виглядає укриття в аквапарк Затока. Так. Біля горки, ну типу, все окей, можна. А, я тут не спущусь, да? Ну, там можна щось, звісно, побачити. Давайте я навіть лишу Ореста. І спущуся, подивлюся. А, це так укриття виглядає? Ого. Постороннім вхід за... Може, це не укриття? А це укриття чи ні? А, це не укриття. Ой, блін, зараз би гадості не знімав би, бачите? Укриття ось виглядає ось таким чином. Зараз малого лишу. Спущусь, подивимося. З коляскою тут явно не можна буде. Доброго дня. Ну, типу, нормально вроді, але з коляскою просто ти сюди не зайдеш ніяк, к сожалению. Так що можна лишити коляску, взяти дитину, я думаю, це не проблема. Отак виглядає укриття в аквапарк Маяк. Аквапарк Затока.